У сучасному світі рівень демократичності суспільства вимірюється в тому числі через ставлення більшості до прав меншин, включно з наявністю політики держави, спрямованої на забезпечення рівних прав для усіх громадян. І хоча соціологи стверджують, що в Україні ставлення до ЛГБТ-спільноти відчутно поліпшилося, говорити про повноцінне прийняття та рівність зарано.
Є одна із найважливіших і важких, з якою сьогодні працюють декілька правозахисних організацій, неможливість укладання шлюбів. Це один із різновидів дискримінації, тому що фактично за законодавством є таке право, але скористатися даним правом жоден представник ЛГБТ-спільноти не в змозі, не тому, що не хоче, тому що одностатеві шлюби в нас в країні не дозволені. Ми не можемо говорити про заборону, тому що фактично прямої заборони, наприклад, немає. Да? Але скористатися таким правом вони не можуть. Це є дискримінацією.
ЛГБТ+ спільнота в Україні досі стикаються з численними проявами прямої і непрямої дискримінації не лише на законодавчому, а й на побутовому рівнях. Також ЛГБТ-люди стають жертвами насильства на ґрунті ненависті через свою сексуальну орієнтацію та чи гендерну ідентичність.
Важливо, мені здається, теж розділяти там, да, сексуальну орієнтацію, гендерну ідентичність. Бо якщо сексуальну орієнтацію немає потреби там кожен раз озвучувати, то коли ми маємо справу з гендерною ідентичністю, то людині доводиться робити камінаут буквально на кожному кроці. Ось, і вона є більш вразливою до дискримінації і до насильства, яке може статися з нею.
Україна стала першою країною на пострадянському просторі, яка почала шлях декриміналізації гомосексуальності. Одностатеві стосунки між особами, які досягли 16-річного віку, були легалізовані в рамках пострадянської реформи Кримінального кодексу у 1991 році. Ще за 5 років узаконили операції дорослих зі зміни статі. Ці зміни дозволили ЛГБТ-людям стати більш видимими. Так в нашій країні почав формуватися ЛГБТ-рух боротьби за рівність.
Тому що на сьогодні, якщо ми будемо говорити про дискримінацію і захист ЛГБТ-спільноти, то це більше в нас в трудовому законодавстві, де чітко прописано, да, сексуальна орієнтація, гендерна ідентичність. Але поки що обмаль інформації у суспільства і страх перед словом гендер трішечки заважає.
Громадська організація «Інсайт» почала свою роботу в 2008 році. Спочатку лише в Києві, а з 2015 року організація підтримує та розвиває регіональні ЛГБТQ+ ініціативи. Місія «Інсайту» – це надання всебічної допомоги для ЛГБТQ+ спільноти в Україні та просування ідей гендерної рівності і фемінізму.
В цілому і за останні 2 роки дещо у нас вектор змінився, бо зараз у нас Більше напрямки спрямовані саме на практичну допомогу ЛГБТ-людям. І це і шелтери, це і психологічна допомога, і юридична допомога, і у нас потужний гуманітарний напрямок. І ми допомагаємо транслюдям з гормональною терапією, бо це дорого <laughs> і не завжди можна знайти навіть в аптеках.
З 2018 року громадська організація «Інсайт» є ініціаторкою та співорганізаторкою маршу жінок у Києві, наймасштабнішої феміністичної події в Україні. Щорічно, 8 березня, тисячі жінок об'єднувалися та виходили на вулиці міста, відстоюючи право на рівність, безпеку та захист від насильства. Участь у першій феміністичній ході взяло близько 400 людей. А вже у 2021-му понад 4 тисячі жінок та чоловіків із різних соціальних груп та куточків нашої країни вийшли на марш жінок. А далі сталася Росія і повномасштабна агресія. Але «Інсайт» продовжив працювати, збільшуючи об'єм допомоги постраждалим внаслідок війни.
Марш жінок зараз це один з найпотужніших напрямків саме гуманітарний, бо ми відправляємо посилки з гуманітарною допомогою адресно, поштами, і це близько 200 посилок на день. У нас за останні 2 роки в марші відкрилася своя гаряча психологічна лінія для жінок в чат-боті. Ось зараз вже є і довгострокова терапія безплатна для жінок, і юридичні консультації безплатні. Тобто ми дуже такий потужний зробили ривок вперед.
Гаряча лінія психологічної допомоги з'явилася у перший день повномасштабного вторгнення. Ще за 10 днів «Інсайт» та «Марш жінок» започаткували новий проєкт – шелтери для ЛГБТ+ людей та жінок ВПО у Львові та Чернівцях.
Був час, коли ми перше приміщення зняли у Львові, і там люди просто на підлозі були, тобто ми пройшли, да, весь етап. А зараз у нас це прям квартири, це прям ліжка, це все. Ми навіть зняли один з шелтерів у Львові, це в минулому хостел. Тобто там всі удобства і взагалі зараз дуже класно. Ми за цей рік ще не підбивали статистику, але я думаю, буде десь порядка 600-700 людей. Ось. Але це ми рахуємо сімей.
Повномасштабна війна загострила багато проблем українців. І ще більше загострила законодавчу нерівність ЛГБТ-спільноти, зокрема тих, хто зі зброєю пішли захищати країну, не маючи змоги захистити свою родину, якої юридично не існує в Україні.
Я думаю, це був третій день вторгнення. Ми просто якраз з друзями повернулися до сім'ї, чекнули їх, що все ок. І зразу пішли туди в найближчу військову частину. Мені здається, що я тоді взагалі ні про що не думав, окрім того, щоб максимально всі свої ресурси задіяти в, типу, ну, у війську. Питання по сексуальній орієнтації, певно, десь через півроку лише може виникло, коли там ми там трохи адаптувалися, там всі навколо і такі, о, типу, ми ще люди, коротше. <laughs>
Громадська організація «Українські ЛГБТ+ військові за рівні права» утворилася 2018 року. Під час виставки Антона Шебетко «Ми були тут» один з військових, Віктор Пилипенко, зробив перший повний камінаут як ветеран-учасник бойових дій.
Перш за все, ціллю Віктора було підсвітити ЛГБТ-людей в армії. З 2014 року, з початком російської інтервенції на Донбасі, існував дуже потужний наратив, що ЛГБТ-людей немає в армії, вони не служать, вони не патріотичні і так далі. Завданням Віктора було спростувати цей міф і, створивши це об'єднання, він змінив парадигму, що ЛГБТ-людей немає в армії. Зараз близько 400 учасників є в нашому об'єднанні, тобто це саме люди, які долучилися, знайшли нас. В нашому об'єднанні є пари, де не один із партнерів є військовим, а обоє є військовими. Наше завдання – допомагати їм адвокатувати наші права.
Від 2 до 7% українських військових, що захищають Україну від агресії РФ, можуть бути представниками ЛГБТQ+ спільноти.
Звичайно, відкритих стає все більше ЛГБТ-людей. Зараз можна сказати, що близько 60-70 людей є відкритими. Це досить велика цифра для українського суспільства. Ми не маємо стільки відкритих ЛГБТ-людей в політиці, шоу-бізнесі, журналістиці, але в армії, такій досить консервативній структурі, де камінаут може вплинути на всю твою військову кар'єру, це досить таки потужна цифра.
В умовах воєнного стану нерівність у правах між гетеросексуальними парами і ЛГБТ-парами стала ще відчутнішою порівняно з мирним часом.
Це настільки жахливо. Мені здається просто, що ми не можемо цього осмислити. Ну, типу, дуже рідко, певно, гетеро люди переживають якийсь такий досвід. Коли, типу, вони не встигли ще зареєструвати стосунки, типу, ой, ми не встигли ще розписатися, а він вже помер, там, не знаю. Але все одно всі їх так підтримують, всі там, ну прям. Мені здається, що це так прям морально всі розуміють. Ну вони же ж не розписалися ще. Типу, ну але ж розписалися би, правильно? Там. Ну, значить, вона вже його дружина, і все ок. А для тих людей ні. І це, типу, просто якесь відчуття, прям ніби ти вилітаєш за межі цієї планети і не можеш вернутися, типу, тебе просто копнули. І, типу, коли ти це відчуваєш, це ніби дуже взагалі спустошує. Ти, типу, розумієш, типу, от суспільство навколо не має для тебе місця.
Тому що якщо один із наших військових, який має партнера або партнерку, в будь-якій ситуації критичній для життя та здоров'я не матиме жодних прав, коли їхні гетеросексуальні побратими чи посестри матимуть. Якщо це, наприклад, якесь складне поранення і стоїть питання про Проведення якоїсь дуже складної операції, від якої може залежати, чи буде вона вдалою, чи людина виживе. Рішення про цю операцію може прийняти гомофобна мати, з якою військовий не спілкується 10 років на фоні цього, наприклад. Але вона матиме право щось вирішити стосовно свою дитину, яку вона кинула там чи не приймає.
В нас з'явилася дуже видима група, для якої питання цивільних реєстрованих партнерств стало не те, що на час, воно стало на вчора. Це військові в першу чергу. Це також ті люди, які залишаються в Україні, живуть тут кожен день і кожен день чують сигнали повітряної тривоги. Тому я би сказала, що так, це 9103, але також залучення союзників. Я прийшла в точку опори в 2019 році саме як союзниця з медіа, і я тоді очолила проект «Союзники в дії». Моя головна задача була шукати людей з бізнесу, з науки, з журналістики, які би підтримували ідею того, що ЛГБТ і гетеросексуальні люди мають мати рівні права. І, власне, будемо відверті, рішення, закони у нас змінюють, приймають гетеросексуальні люди у більшості, тому нам треба було залучати саме таких людей. І завдяки, власне, тій роботі, яка була проведена кілька років мною і командою, у нас з'явився оцей пул, низка союзників, союзниць і серед політиків, і серед стендап-коміків, які вголос публічно підтримують законопроект 9103.
Громадська організація «Точка опори UA» була заснована у 2009 році. Тоді команда фокусувала свою увагу на профілактиці захворювань типу ВІЛ, сифіліс, гепатит.
Але організація росла, зростала, і мета була подолання стигматизації щодо ЛГБТ-людей, людей з ВІЛ тощо. І поступово напрями змінилися. І я би сказала, що у нас кілька ключових напрямів. Це перший знаходження союзників і союзниць ЛГБТ-спільноти, які підтримують рівні права. Це такі люди, як я, тобто які не є представниками ЛГБТ, але підтримують людей ЛГБТ. Це адвокація цивільних партнерств і саме законопроекту 9103. Це наша флагманська зараз робота. І це, напевно, що робота з бізнесом, тому що ми віримо, що бізнес дуже гнучкий в плані прийняття рішень, з ними легше співпрацювати.
Легалізація цивільних партнерств на сьогодні один з ключових напрямків роботи громадської організації «Точка опори UA». І те, що 13 березня у Верховній Раді зареєстрували законопроект 9103 про цивільні партнерства, значною мірою заслуга саме її команди.
Ну, це була наша ідея, тобто Ми знайшли підтримку на роботу юристів. Ми звернулися до народної депутатки, щоб вона стала якби нашим рупором в парламенті і допомогла нам знайти більше союзників та союзниць всередині парламенті. Якщо говорити про роль точки опори, там, мою особисто, то дуже багато роботи ми робимо невидимою, насправді. Дуже багато такої бекстейджної, так, роботи, це розмови з міжнародними партнерами, з посольствами, це листи до міністерств, це листи до Європарламенту. Те, що ви бачите, що законопроект рухався по комітетах, це теж робота ось та закулісна, яку ми робимо. Також це просвітницька робота. Ми зробили там серію матеріалів про те, як приймали цивільні партнерства різні країни.
Реєстрація законопроекту про цивільні партнерства – це лише виграна маленька битва. Завершеною справу можна буде вважати лише тоді, коли документ буде проголосований у сесійній залі.
Є ті, хто готовий підтримувати і хто вже це робить. На початку, ну, в нас було буквально їх двоє, <laughs> кого ми могли кликати там на якісь заходи або пропонувати для інтерв'ю, в кому ми були впевнені. Ми робили, наприклад, круглий стіл закритий з народними депутатами і представниками двох міністерств. І там були три фракції. Теж була цікава, досить цікава дискусія. І після цього круглого стола кілька депутатів вийшли з розумінням того, як вони далі можуть підтримувати, що вони можуть робити разом. Але наразі я би не сказала, що в нас є більшість голосів з того, що ми, як ми бачимо, так, як рухався законопроект по комітетах. Наразі він пройшов 4 з 13. Попереду ще й найголовніший, там 19 людей. І тобто нам треба отримати як мінімум 10 голосів за, для того, щоб він пішов в перше читання. Тому робота не спиняється.
Шлюбна рівність – не єдина ціль, за яку бореться ЛГБТ-спільнота. Не менш важливим є ухвалення законопроекту, який криміналізує напади на ґрунті нетерпимості.
У нас доволі потужне громадянське суспільство, у нас доволі потужні правозахисні організації, окремі активісти є, які просувають тему захисту прав людини і звертають увагу на певні існуючі чи нормативні акти, на необхідність все ж таки розглянути законопроекти, які вже є. Їх необхідно не те, щоб просто розглянути, а вже їх необхідно прийняти, да, тому що там є даними законопроектами передбачена певна Внесення змін до певних нормативних актів чинних, які існують, якраз от рівень захисту буде більше.
Відносно новим європейським трендом є визнання гендерної ідентичності та захист прав трансгендерних осіб. Наприклад, Ірландія дозволила громадянам вільно змінювати свій гендер у юридичних документах без медичного втручання. В Україні ж трансгендерні люди не мають права змінити паспорт без медичних втручань, низки складних і психологічно важких обстежень. Значна частина їх опиняється в ситуації, коли їхня зовнішність, яка вже змінилася під впливом гормонотерапії, не відповідає даним у документах, що посвідчують особу.
Ми говоримо постійно, що ЛГБТ-спільнота закрита, в ЛГБТ-спільноті є більш закрита спільнота, транс-спільнота, ще є інтерсекс. І люди потребують на сьогоднішній день, які є інтерсекс, да, захисту, тому що для них навіть і процедури фактично немає, щоб змінити документи.
Зараз про ЛГБТ набагато більше детальної інформації, ніж навіть 5 років тому. Здебільшого її поширюють ЛГБТ-активісти і організації, такі як «Київ Прайд», «Точка опори» та «Інсайт». Тим часом дані соціологічного дослідження, проведені Київським міжнародним інститутом соціології, свідчать: українці покращили своє ставлення до ЛГБТ. Скажімо, частка тих, хто негативно ставиться до представників цієї спільноти, за рік зменшилася із 38 до 34%. А от респондентів, які мають позитивне ставлення, побільшало з 13 до 15,5%. Та найбільше серед опитаних – байдужих – 45%.
Треба розуміти, для чого нам змінювати це ставлення. Кожна людина може ставитися до будь-чого так, як вона хоче. В цьому і класність свободи слова. Біда в тому, що коли твоя свобода може обмежувати свободи іншої людини. І ось цим у нас поки що проблема. Я не думаю, що нам треба прям всіх одразу, знаєте, веселкою обмалювати, єдинорогів на себе почепити, і ми такі всі friendly, і будемо ходити з вами на марш рівності. Нам треба просто донести до людей, що це нормально бути різним в нашому суспільстві, і так само нормально, попри цю різність, мати рівні права. Ось якби і все, над чим нам треба працювати.
ЛГБТ-рух є частиною правозахисної спільноти України, що системно бореться за права людини та демократизацію нашого суспільства.